Сьогодні у гостини до дитячої родини швидше двері відчиняй, у садочок дивограй завітав цікавий гість. Іноземний це турист. І питає діточок.
Де найкраща є країна?
Україна!
А де діти всі щасливі?
Мирний нашій Україні!
Гостя щиро зустрічали, про свій край розповідали.
Україна рідний край, поле, річка, зелень гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Діти середнього дошкільного віку створюють композицію рідного краю з тканини на пінопласті за японською технологією.
Ось маленькі діточки в руках тримають квіточки. У таночку покружляли і галявинку прибрали. Вже ростуть на ній кольорових квітів рій.
А ось малеча допомагає зробити квіточки вихователю.
Нащо на дереві стільки гілочок?
Щоб плетати вітали пташечок,
А навіщо ж такий стовбурище?
піднімати звище та вище.
Що за дім такий цікавий, мов казковий теремок, кольоровий та яскравий, із подвір'ячком веселий?
Це садочок дивограй, ти його не забувай. Тут до знань ведуть дороги. Що добру й повагу, щиро дякуємо тобі за щасливі наші дні.
Діти старшого дошкільного віку з фетру вирізали дерева та частини будинка дитячого садочка «Дивограй» та викладали і з'єднували всі деталі у готові конструкції.
Світить сонце в вишині, тепло дарує дітворі, а поряд плавають хмаринки, мов гарні перлинки. На осоні соняшники підростали, голову до сонечка повертали. Сонце сонях припікає, і рослина підростає.
Старші дошкільнята, використовуючи техніку бентографія, створили сонечко, а об'ємні пухнасті хмаринки з ватних дисків, поєднуючи малювання з аплікацією, та виготовили соняхи з гофрованого паперу.
Від річечки до цеберка грає угорі веселка. Сім кольорів вона має, нашу землю прикрашає.
Діти середнього дошкільного віку дугу веселки створювали кольоровими фарбами, змішаними з клеєм, і прикрашали її яскравим кольоровим пісочком.
На землі великій є країна, Україна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут діти добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті.
Ти картину цю тримай, нас не забувай.
Почали.
Україна.